Основна тема традиційного народного віча у Слов'янську – люстрація органів влади. Особливий уклін представники громади зробили на сферу освіти. Наразі громадські активісти планують продовжити свою діяльність у цьому напрямі.
Земля наша в око упала з хлібами, з рясними садами, бо знову своєї замало, порослої геть бур'янами. Та знай, людожере неситий, що будеш лякливо тікати і вдома з собакою битою в покаяні рани лизати.
Наші бійці будуть нас захищати на передовій від озброєного ворога. Ми повинні виконувати свою задачу тут, від ворога внутрішнього захищати нашу державу, від ворога підступного, хитрого, лицемірного, але не менш небезпечного, ніж той, що зі зброєю в руках хоче загарбати нашу країну. Ми провели декілька акцій, і дуже важливий момент, що ці акції стосуються в першу чергу навчальних закладів, тому що в них формується наше майбутнє. І ці діти, що сьогодні тут стоять з нами, вони не завдяки цим закладам, а всупереч їхній політиці вони прийшли і сказали. Абсурдне рішення про перевод начальника міськвно до обласного департаменту. Це взагалі не тільки абсурдне рішення, це злочинне рішення. Ми відповідну заяву зробили, відповідну акцію провели, ми приїхали до начальника департамента. <clears throat> Завтра збираємося поїхати узнати відповідь, тому що відповідь вони щось довго затягують, але у нас вже є інформація невеличка, але збираємося поїхати. І, звичайно, це один із наших ліцеїв, в якому відбувається, ну, в принципі, по всім школам однакова ситуація. Але ми е, будемо, ну, як послідовними, є звернення громадян, свідомих, які захотіли навести порядок в своєму навчальному закладі. Ми готові з ними боротися і добитися, щоб порядок був наведено. Дуже важливий момент – це події в водоканалі. Це показовий приклад. З нас усіх здирають у школи гроші на ремонти. Кажуть, нема. В той же час невідомо куди закопали сто тридцять мільйонів на так звані реконструкцію постачання води. І ніхто не може відзвітувати, куди вони ці гроші ділися. Уявляєте, Якщо розділити це по школам, це по вісімсот тисяч на кожну школу. Я думаю, хватило би на ці всі ремонти. Тобто вони у нас виджимають ці гроші, а там їх невідомо куди дівають. Я думаю, що це дуже важливо. Я думаю, треба всім активно взятися.
Хуже уже не будет. Теперь каждый день будет все лучше, лучше и лучше. И скоро Украина будет самой богатой, самой свободной и самой счастливой страной. Слава Украине!